Каяття ціною власної свободи. Ми продовжуємо наш спецпроект «Жорстокі ігри» про цькування і побиття дітей дітьми. Якими безжальними можуть бути підлітки, всій Україні показали чернігівські дівчата. За те, що били і знущалися зі школярок, можуть опинитися в колонії. Незабаром має відбутися суд. Та чи здатні в місцях позбавлення волі перевиховати складних підлітків? І про що найбільше шкодують діти, які там опинилися? Дивіться в третій серії Оксани Віленти.
Привет, мамочка и папочка. Я очень за вами соскучилась. Мне так много нужно вам сказать. Мам, пап, я очень изменилась.
Листа батькам пише 17-річна Олена. Пише з неволі.
Все время хочется уже поскорее бы, конечно, освободиться, видеть то, что видят другие, ходить в разные парки, гулять.
Опинитися тут, у колонії для дівчат, нині найбільший страх 14-річної Марії, чернігівської школярки, яка уславилася на всю Україну своїми жорстокими іграми з однолітками. Попри публічні каяття Марії, скривджені дівчата кривдниць не пробачили. Підозру оголошено. Звинувачення в гуртовому хуліганстві. З дня на день може розпочатися судовий розгляд.
Скоро вот это может произойти.
Что именно может произойти?
То, что могут посадить.
Постраждалі твердять, те гуртове побиття розпочалося зі спроби кривдниць одібрати в однієї зі школярок смартфона.
И я подтвердила того, что нету телефона, потому что они могли бы забрать этот телефон. Звонок был на телефон. Потащили меня за руки и за волосы на то место.
Через дуже схожий злочин, бажання відібрати телефона і жорстоке побиття вже відбуває кару неповнолітня Олена.
Хотелось власти, хотелось денег, знаете, чего-то. Вот почему у других есть, а у меня нету?
Равняйсь, отставить. Бригада, равняйсь, смирно. Здравствуйте, девочки. Здравствуйте!
Мелітополь – єдина в Україні колонія для неповнолітніх дівчат. Щодень тут схожий на інший. Вставання, сніданок, навчання, обід, робота на виробництві, хореографія, спортзала, вечеря.
Тут нині перебуває 35 дівчат віком від 14 до 18 років. Засуджені підлітки приховують свої обличчя, адже сподіваються, після звільнення зможуть розпочати життя з чистого аркуша.
На свободе я даже не задумалась о том, что это было как-то отвратительно, что это было неправильно. Нет, для меня это было, подумаешь, конечно, все время шла за друзьями, вот если родителям не нужна, то, конечно, пойду за друзьями. И, конечно, привело, само собой, к преступлению.
Олена вже рік як відбуває кару в колонії. Тоді, як скоїла злочин, їй було 15. Розповідає, вживала алкоголю і на підпитку жорстоко гамселила одноліток. І якось надто сильно побила одну дівчину, бо хотіла її телефона. Дістала 2 роки.
Очень стыдно за это. Хочется выйти на свободу, конечно, извиниться перед людьми, которым я принесла такое горе, несчастье.
І тільки тут Олена усвідомила, що ані сучасні гаджети, ані гонитва за легкими грошима і сумнівною популярністю в колі однолітків не замінять найголовнішого – свободи.
Все время хочется уже поскорее бы, конечно, освободиться. Ну, здесь даже как-то, знаете, как будто воздух другой. То есть тяжело, конечно, находиться в таких местах очень. Просыпаешься и понимаешь, что вот снова тот звонок, по которому нужно вставать, идти.
І тепер про те, як шкодує про скоєне і як хоче змінитися, Олена розповідає в кімнаті психоемоційного розвантаження.
Я вам сейчас попрошу представить, вспомнить одну из ситуаций, которая вас разозлила, да, заставила, допустим, проявить агрессию и записать эту ситуацию на листе.
Психолог вчить дівчат керувати своїми емоціями, позбавлятися від агресії таким робом, аби від цього не страждали інші.
Порвите свою злость, не держите ее. Идите, выбрасывайте. Не держите зло в себе.
Такі вишколи найдієвіші, певна Інна Черникова, яка вже майже 20 років перевиховує тут складних підлітків.
В нашем учреждении 86% детей из неблагополучных семей. Это, конечно, страшно, потому что это недолюбленные дети, это те дети, которые видели жестокость, насилие в семье. В основном-то ребенок проявил агрессию в отношении другого человека, потому что он терпел насилие ну, лично ну, над собой.
Папа давал мне руку неоднократно, причем это было очень часто, потом уже начала давать сдачу. То есть для меня это уже вошло как в привычку.
Це страшно звучить, але чимало вихованець Мелітопольської колонії кажуть, що тут почуваються значно затишніше і комфортніше, ніж удома.
Приехав сюда, увидела, что здесь и кормят хорошо, и здесь занимаются, помогают, влаживают в душу о том, чтобы ты изменилась, чему-то где-то научилась. Дома такого не было. Родители не так внимания уделяли.
За рік у колонії Олена прив'язалася до однієї з виховательок, бо та приділяє дівчині увагу.
Я вас люблю.
Я вас люблю.
Дуже-дуже.
Правда, правда.
Правда, правда.
Тут, у колонії, Олена довідалася, що вміє не лише добре битися, а й співати. Найліпше з-поміж усіх загратованих дівчат. Улюблені в репертуарі пісні про маму. Олена знає, що ми лаштуємося в її рідне містечко до її мами і просить передати листа. Відтоді, як у колонії, дівчина жодного разу не бачила батьків.
Привет, мамочка и папочка. Я очень за вами соскучилась. Мне так много нужно вам сказать. Как вы там? Как там дома? Как бабушка? Мам, пап, я очень изменилась. Я очень хочу, чтобы вы тоже изменились. Я хочу предложить вам семейную конференцию. Это будет наша семейная встреча, где мы сможем обсудить наши отношения. Спасибо вам большое за вашу поддержку. Для меня это очень важно. Люблю, обнимаю.
Ми веземо листа за сотню кілометрів від Мелітопольської колонії. Двері нам відчиняє мати Олени Ганна. Вона довго не може прочитати листа від єдиної своєї дитини. Їй тремтять руки, жінка збивається і заходиться плачем.
Прочитайте, если можно.
Прочитать вам, да? Угу. Привет, мамочка и папочка.
Я скучаю, я очень люблю вас.
Ганна рік не бачила доньки відтоді, як та опинилася в колонії, хоча й живуть недалеко. Утім, за весь цей час ніхто з родини не приїхав на побачення з Оленою. Мати виправдовується, що просто грошей не було, і обіцяє нам таки навідати доньку.
Будем ехать. Сейчас до свекрухи буду разговаривать, чтобы денежку получить.
До свидания. Мати Марії з Чернігова найбільше тепер боїться, що і її донька може опинитися в колонії.
Я стараюсь ее поддержать, как я могу, потому что это мой ребенок. Я росла в 90-е годы, а в 90-е годы, я же говорю, если кто не дрался, так ну, то я не знаю.
Чи вбачає мати Марії в бійках доньки власну вину?
Может, какой-то момент в жизни я пропустила неправильно, может, что-то или рассказала, или вообще не сказала.
Про роль батьків у жорстоких іграх дітей дивіться у вікнах уже завтра. Оксана Вілента, Дмитро Волошко і Олексій Синельников. Програма «Вікна» СТБ.